Ще дві команди вибороли путівки на Євро 2024. Про це і поговоримо зараз. Але спочатку підтримайте нас, поставивши вподобайку цьому відео та підписавшись на наш канал. У групі А одноосібним лідером стала збірна Іспанії, яка здобула п'яту перемогу поспіль. Цього разу іспанці обіграли у гостях збірну Кіпру 3-1. Зважаючи на те, що шотландці ледве уникли поразки в Тбілісі, інтриги в цій групі майже немає. Іспанія найімовірніше фінішує першою. У групі F збірна Австрії першою зіграла всі матчі та на якийсь час вийшла на перше місце. Фінальною точкою стала перемога у Талліні. Проте бельгійці ще мають домашній матч проти збірної Азербайджану, і можна припустити, що лідери зроблять рокіровку. У групі G збірна Угорщини поповнила перелік команд, які поїдуть на Євро 2024. Довелося, щоправда, понервуватись у матчі зі збірною Болгарії, угорці зрівняли рахунок лише на сьомій компенсованій хвилині. Але тепер стали недосяжні для Чорногорії, та у свою чергу обіграла литовців та зберігає шанс обійти збірну Сербії. Все вирішиться в останньому турі. Зрештою, у групі J другим володарем путівки на чемпіонат Європи стала збірна Словаччини, яка обіграла на своєму полі ісландців. В іншому матчі Португалія трохи здивувала тим, що не змогла забити збірній Ліхтенштейну у першому таймі, але після перерви Кріштіану Роналду зрушив справу з мертвої точки. А загалом заключний тур у цій групі перетворюється на формальність. Таким був перший листопадовий день відбіркового турніру Євро 2024. Своєю думкою про матчі можете поділитись у коментарях до цього відео. А ще не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал.